Всім привіт! Презентую вам лот кофти чоловічі бренду Harry Potter. Представлені у трьох кольорах. Є з капюшоном та без капюшонів. Розмір від S до XL. Матеріал бавовна та поліестер. З розміром S буде 2 одиниці. З розміром M буде 5 одиниць. З розміром L 4 одиниці та з розміром XL буде 2 одиниці. Всього в лоті 13 одиниць. Вартість лоту 5490 гривень. Вони утеплені. Собівартість однієї одиниці 422 гривні. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.